За вимагання хабара в $1000 вчора правоохоронці затримали директора міського кладовища на Годилові. Про це на прес-конференції повідомив начальник обласної міліції Микола Харабара.
Перші мої зустрічі, для того, щоб поховати людину в файному місці, треба заплатити йому $1000.
За позитивне вирішення питання щодо виділення місць на кладовище і облаштування пам'ятки в подальшому там, на тому місці.
Також на прес-конференції Микола Харабара розповів про ряд резонансних злочинів, які протягом останніх декількох місяців відбулись на теренах Буковини.
Я хочу ще раз на жаль, скоротили
Зокрема, він поділився деталями вбивства в Чернівцях на території ресторану «Графська садиба», про яке згадували навіть в Києві на парламентській трибуні.
вбивці зв'язками, особи. Тепер це вже гасить, вона спрацьовує тільки. В час ночі було скоєно це вбивство. А вже в 4 часа ранку по цьому вбивству була порушена кримінальна справа за статтею вбивство, навмисне вбивство, по частині першій. У час 20 один із активних, ну скажімо так, вбивць нами був затриманий. Але в час 40 два інших вбивці, це його батько і старший брат, вже покинули межі міста Чернівців. Що можна робити, треба ще робити.
За словами очільника міліції, заяви деяких місцевих політиків про те, що правоохоронці намагаються приховати деталі цього вбивства, нібито за проханням влади, є нісенітницею.
Я би не хотів забирати ті удари, ми
Харабара пообіцяв, що всі учасники цього злочину будуть затримані та покарані.
я думаю, що у вас тепер немає сумніву привести рішення.
Крім цього, головний міліціонер краю прокоментував рішення суду, згідно з яким перед ним має вибачитись екс-мер Чернівців Микола Федорук.
Зараз хай знайде у себе мужність, сміливість, і в кінці кінців хай буде чоловіком. Зайде і скаже: а ні, я поступив по закону.
Єгор Подкидишев, Юрій Губін, newschernivtsi.
Що я влазив чи то в сім'ї.